Добрий вечір. Я рада в своїй групі на своєму каналі. І сьогодні я розкажу вам про те, що є в нашому асортименті для здоров'я. Бо зараз саме такий час, коли потрібно попереживати за себе, за своїх близьких і рідних, бо вся країна на нервах. Нерви – це та сама причина, через яку ми всі здоров'я стає гірше. І тому я для себе обрала вітаміни і біологічні добавки компанії Farmasi. Мене звати Інна, мені 53 роки. Я веду прямі ефіри в Фейсбуці, в Інстаграмі і в Ютубі на своїх каналах і розповідаю про те, як можна у цей важкий час для всіх зекономити, заробити і навіть відчувати себе здоровим, красивим і успішним. Так, багато кажуть мені людей, що зараз не на часі, зараз не той час, щоб займатися цим. Але скажу чесно, що у нас дуже багато жінок, які зараз на себе взяли всю відповідальність за свою сім'ю, за своїх дітей, і тому треба робити так, щоб наша країна і наші люди були здоровими і почували себе впевнено і ще й могли донатити. Тому моя розповідь буде про те, як відчувати себе здоровим, піклуватись про своє здоров'я, про свою сім'ю, заробляти і донатити на ЗСУ. І почну я з того, що перш за все, коли є здоров'я, є настрій. Згодні? Здоров'я – це перш за все, тому що коли буде здоров'я, як дуже багато кажуть тост, що бажаємо здоров'я, а на все останнє ми заробимо. Тому сьогодні я розповім, чим я підтримую своє здоров'я. І скажу, що ще пару років тому назад у мене була ситуація, коли нерви здавали, коли все боліло. Ти просипаєшся зранку, а в тебе все болить, ну, вроді би ти і не спав, вроді би ти не лягав. Ну, самі знаєте, тривоги у нас можуть бути і вночі, і вранці, і підскакуємо ми рано. Я не знаю, хто як, а я живу на високому поверсі, мені страшно, коли літають дрони і літають ракети, тому я завжди спускаюсь у підвал, а це може бути і 10 разів на день, і не завжди є світло, щоб в ліфті їхати. Буває таке, що біжиш по сходам, а вниз бігти з високого поверху ще куди не йшло, а вверх підійматися вже треба здоров'я. Тому для мене ці вітаміни, вони стали допомогою. І сьогодні, бачите, їх багато, вони різноманітні, їх можна підібрати для кожного з вас по потребам. І ще зразу чуть-чуть забіжу вперед, хто додивиться до кінця відео, той отримає ще корисну інформацію для того, щоб зрозуміти, що ви можете з цим робити для себе. Тому наберіться терпіння і, може, навіть візьміть блокнотик і ручки, щоб записати і не забутися. І так, що ж це таке? Ну, якщо ми всі вчилися в школі, то ми помнимо з курсу анатомії, хімії і фізики, що людина теж складається з мікроелементів. І якщо ми здаємо аналізи, ми всі знаємо, що нам лікарі шукають, скільки заліза у нашому крові, гемоглобіну, чи хватає якихось вітамінів, і кажуть, от у вас не хватає вітамінів, тому там болить отето. Попийте вітамінів, або там у вас, всі ми знаємо, що діткам маленьким ми капаємо D3 вітамін, так? Бо якщо не буде цього вітаміну достатньо, дітки ростуть і у них розвивається, може рахіт розвиватися, а це така хвороба, яка потім стає, ну так сказати, невиліковною. Тому для того, щоб цього не було, ми по діткам маленьким D3 вітамін капали. І багато вже хто зараз освічений, знає, що треба приймати і цинк, і хром треба приймати, і вітаміни В6, і В12, вже всі знають, так? Ну і дуже багато людей, я знаю, беруть їх хтось в аптеках, хтось на яких сайтах, але я ж людина з економічною освітою, тому я завжди порівнюю ціни, порівнюю якість і, звісно, дивлюся, які я можу бонуси мати від того, що я куплю. Тому я вибрала саме Фармасі, і саме я зареєструвалась один раз і купую тепер все зі знижкою. І коли мені люди кажуть, оце дорого, я кажу, а якщо вам буде на четверть дешевше, для вас це буде доступно? Кажуть, о, звісно, зразу на 1/4 ціни знижка, це, звісно, велика. Тому я зараз скажу вам, що під цим відео, якщо ви дивитесь його в запису, є написані посилання, по якому ви можете перейти і зразу, як на будь-якому інтернет-магазині, отримати знижку. І ця знижка буде розповсюджуватись навіть на один товар. Якщо ви більше нічого не захочете купувати, вас ніхто заставляти не буде. Це інтернет-магазин. І не бійтесь, що вам хтось буде щось заставляти, робити, не знаю, там, учить чомусь, спонукати до чогось. Я нікого не заставляю, не уговарюю, я просто розказую і ділюсь своєю інформацією. І серед цього всього обілія от таких класних вітамінів і корисних, я не буду розказувати про всі, я хочу вам розказати про три вітаміни, які я для себе вже використовувала, використовую і отримала результат. І тому хочу вам з вами поділитись цим. Ну, бачимо ми всього багато, а ось ці три я виставлю наперед. І так, що ж це таке? Ну, давайте почнемо з цього великого красивого флакона.
Це у нас напій алоє з манго. Він смачненький, тому що манго солоденький. Для чого цей напій? Ми його зранку в теплій водичці розводимо, ложечку столову і п'ємо. Оцієї бутилочки мені хватило на місяць. Зранку за півгодини до їжі. Що воно робить? Воно нормалізує ваше харчове травлення. Якщо у вас запори, якщо у вас якісь там болі в желудку, ну такі, що неприємні якісь відчуття, якщо вам дуже важко ходити в туалет, якщо там іжога чи ще що-небудь, оце саме це не ліки. Зразу кажу, це не ліки, це вітаміни і добавки, які дають можливість відновлювати свій організм дуже класним, смачним і корисним способом. І так, місяць мені хватило для цього того, щоб цей напій використовувати. Що я відчула? Я відчула тим, що в мене нормалізувалося травлення. У мене пропали гази, у мене пропали непонятні урчання в животі, і я почувствувала легкість. І крім того, ну, я приймала його таким чином зранку за півгодини до їжі 125 мл води, туди ложку цього напою, розбовтувала і пила. У мене особисто апетит знизився. Деякі люди кажуть, що в них збільшився апетит і вони стали більше їсти, але це, мабуть, не проблема алоє, а це проблема нервів, тому що багато людей, знаєте, як від нервів хтось перестає їсти і худне, а у когось нерви працюють таким чином, що людина їсть без кінця. Тому це треба з травленням розібратися, з їжею розібратися, це теж треба мати характер. І якщо ви хочете, щоб в цьому допомогли вітаміни, то коли ви зареєструєтесь по посиланню під відео, я зразу вам скажу, у нас є нутриціолог, який працює з нами напряму, відповідає на всі наші запитання індивідуально кожному і може підібрати комплекс, розповісти. Ця послуга безкоштовна для тих, хто зареєстрований і робить замовлення у нас по тому посиланню, яке під відео. Тобто ви реєструєтесь, отримуєте знижку, і тоді у вас є безкоштовна реєстрація. І так, смачний, дуже корисний напій алоє манго. Зараз, до речі, в червні місяці, коли я вам це розказую, на нього дуже значна знижка, а плюс на ту знижку ще ваша знижка буде після реєстрації. Тобто зараз дуже доступна ціна для того, щоб цим засобом скористатися і почистити свій організм, і привести харчування своє, і травлення у порядок.
Другий продукт, про який я хочу розповісти, я розповідати буду про жіночі вітаміни, але є такі чоловічі вітаміни. Це мультивітамінний комплекс. От зверніть увагу, тут ціла таблиця і дуже багато вітамінів, які входять в цей комплекс. Тут добова доза 100%, тобто не треба окремо приймати В12, не треба окремо приймати там цинк, хром, вітамін С, тут все це є. І дві пігулки, я, бачите, вже все випила, <laughs> навіть нічого нема. Дві пігулки на добу ви випиваєте, можна зразу дві пігулки, це до їжі, це після їжі випиваєте, і ви поповнюєте свій організм цим вітамінами. Я можу сказати, що перечитавши спеціально перед ефіром усі питання моїх колег, моїх консультантів до нутриціолога, я скажу, що практично у всіх рекомендаціях, де вона рекомендує підібрати якісь вітаміни, якісь добавки, є оцей чоловічий або жіночий комплекс, бо тут якраз все є по вітамінам. Для яких людей можна рекомендувати такі мультивітаміни? Для тих, у кого хворі суглоби, у кого проблеми з тиском, у кого може якісь болі головні. Тобто ми часто думаємо, що там це погода, чи там заморився. Дуже багато залежить від того, от я на собі перевірила, не вистачає якогось вітаміну і вже починається слабкість, нервозність. От, наприклад, я коли почала приймати мультивітамінний комплекс, я на другий тиждень відчула, що у мене нервозність пропала. То я, знаєте, по кожному поводу як спічка зажигалася, і мене зразу вже я психувала, у мене все не так було, я на всіх обіжалася. А тут я відчула, що я більш спокійно відношуся до якихось подій, до якихось людей. Було таке у мене, що я зранку просипаюся, і, знаєте, сідаєш на ліжко, а таке впечатлення, що ти взагалі спати не лягав. А потім я звернула увагу, що мені з кожним ранком все легше і легше вставати, в мене навіть настрій почав краще, тому що я себе почала краще відчувати. А потім через місяць я відчула, що навіть уже коли я спати лягаю, я не така заморена, як була раніше. І оказується, це все вітаміни, бо ми, як люди, у нас, знаєте, як тільки в організмі ми на 70% складаємося з води, а все остальне якісь хімічні елементи. Ну, недаром же з нас, коли беруть там аналізи кров, там вони розглядають, що там є, які лейкоцити, железо і все таке. І, до речі, приймаючи біодобавки, я повисила собі гемоглобін. І коли мені 53 роки, я здавала аналізи останній раз, У мене лікар каже, у вас такий гемоглобін, мов, типа, дуже хороші результати, прямо от як треба по таблиці для вашого віку. Ви щось, мабуть, м'яса багато їсте, ви, мабуть, там печінки багато їсте. Я кажу, ні, я приймаю правильні вітаміни. І він попросив мене принести, я йому принесла оці всі вітаміни, він подивився склад, лікар і каже, о, так це дуже хороший склад, дуже хороший виробник, і тут навіть сертифікати є, тому да, приймайте, і лікар зацікавився. Тому у мене є надія, що він підпишеться і теж буде приймати або рекомендувати своїм пацієнтам. Оце я вже розповіла вам про два таких вітаміни, два засоби, які поліпшили мій стан мого здоров'я. Мені, знаєте, як воно не важко приймати це, але відчуття набагато краще, чим до того, коли я їх не приймала. Тобто моя таблиця Менделєєва у моєму організмі стала виравнюватися до норми, і тому всі життєві процеси, обмін речовин, нерви, сон, самопочуття стали покращуватися. Ну і оцей третій сьогодні, їх багато, не три, але це я вам сьогодні про три розповідаю. Це називається у нас кальцій, магній, колаген. Це комплекс такий. Якщо чесно, то я його брала із-за магнія. Бо я знаю, що коли ночі ви погано спите, коли у вас нервозність, коли у мене, наприклад, були судороги такі, от ні на тому, ні на сьому ноги починає там, знаєте, як судорога хватати, і ти не можеш ні руку, ні ногою двинути, ні стати на ногу, нічого, просто хоч з ума сходь. Отакі судороги. Буває навіть у палець, знаєте, от просто от рука німіє, і ти не можеш нічого зробити, і становиться дуже страшно. Тому що вже такий вік, що думаєш, не дай Бог інсульт розіб'є. Тому я брала його за магнію, бо магній – це той вітамін, який покращує самопочуття, який покращує сон, який покращує стан суглобів, стан, знімає судороги. А тут ще є кальцій, магній і колаген. І що я отримала, коли я, ну я, знаєте, я всі беру вітаміни, я їх п'ю 3 місяці, бо курс 3 місяці, потім місяць перерив. Чого так? Тому що це не ліки, це вітаміни. І вони повинні мати накопичувальний ефект. Тому зразу там через день, як у мене деякі люди кажуть, а от я 2 таблетки випила, а результату нема. Люди добрі, ну це ж вітаміни, це ж не якась там антибіотик чи якась сильна таблетка. Це вітаміни, вони повинні в організмі накопичитись. Організм повинен їх взяти, Він, ну, от, наприклад, якщо добова норма вітаміну С 100 мг, а ви з'їсте 500, то організм все одно тільки 100 усвоїть. Тому не треба їх більше вітамінів пити, чим є добова якась доза. Да, звичайно, є люди, у яких не вистачає вітамінів. Ну, наприклад, от у деяких людей із щитовидною залозою проблеми, то їм Д3 прописують, і там у них норма 5000 юнітів. А добова доза для нормального, якщо, ну, людини все в нормі, з цим 2000 юнітів. Тобто ті, у кого недостатньо, їм лікар прописує, каже, скільки треба приймати. Так от, у цьому комплексі кальцій, магній, колаген теж збалансовані оці три продукти. Я брала за магнію, але я ще отримала додатковий неочікуваний результат. Ну, я не знаю, видно чи не видно, я вже відео знімала. Дивіться, які в мене ногті. Це в мене свої. Не гель-лак, не нарощені, це у мене свої нігті. І оце, як я стала пити кальцій, магній, колаген, я перестала красити лаком ногті, щоб було видно, що вони мої. Можу сказати так, що вони міцні, вони не ламаються в мене. У мене таких ногтів за все життя не було. То десь зламувався, то десь лоївся, то ну, таке було, а це я їх постійно, якби я їх не підстригала, вони б вже отакі, мабуть, довгі були. Я їх постійно підстригаю, рівняю, рівняю. І от я можу сказати, що це появилося в мене, отакі ногті стали рости міцні, здорові і красиві, і рівні, тільки тоді, коли я почала приймати кальцій, магній, колаген. А плюс іще, тобто кальцій, у мене ще з дитинства ревматизм, і дуже буває, на погоду ноги крутять, дуже важко підніматися там на поверхи. Коли я стала приймати цей комплекс, мені стало набагато легше і простіше. І мої ровесниці, подруги кажуть, так ти прямо біжиш по тих сходах, куди ти спішиш, нас підожди, ти як молодуха та. Так що це от саме почуття у мене покращилося. А колагени ще можу сказати, ну от мені 53 роки, це не прямо там як уколи деякі ботоксу. Ну я відчула, що десь якісь глибокі зморшки стали менш замітними. Вони зосталися, але вони менш замітні. Оці мілкі зморшки, там де біля очей, біля губ, де кажуть гусячі лапки, вони розгладилися. І я на себе дивлюся і бачу, що ну, покращився стан шкіри. Звичайно, я ще користуюся засобами для шкіри, теж фармасі, підбираю і по типу шкіри, і підбираю їх, правильно користуюся, але все-таки ці вітаміни, вони допомагають мені. І тому я от зараз вам розповіла про ці три комплекси, які я більше використовувала. Бачите, тут баночок скільки пустих.
Я можу вам підібрати, можу вам порекомендувати. І якщо ви вважаєте, що це для вас дорого і недоступно, тоді я вам пропоную цю ціну знизити на четверту частину, але для цього вам потрібно біля відео вибрати посилання, по ньому пройти і зареєструватися. Це безкоштовно і займає 5 хвилин. І ви туди записуєте ті самі дані, як для любого інтернет-магазину. Ваше ім'я, ваш телефон, прізвище, емейл і куди вам замовлення вести. І там, крім того, що ці вітаміни є, є ще дуже багато засобів, якими користуєтесь щодня. Це і шампуні, і гелі для душа, і зубні пасти, і парфуми, і гель-каштан, мій любимий, який допомагає проти болю в ногах. Це і кулькові дезодоранти, антиперспіранти, і дуже-дуже багато речей, які ви зможете взяти зі знижкою 25%. Тобто, якщо ви раніше дивилися, наприклад, на туш і казали, ого, 200 гривень це дорого, а 150 вам доступно, то за знижкою буде 150. А якщо ви дивилися, наприклад, на туш і казали, ого, там, чи на якісь духи казали 500 гривень, як дорого, а на 125 гривень дешевше буде нормально? Тому не чекайте. А, ще мені, знаєте, як подобається, кажуть, у мене подружка, у мене начальниця, мені сьогодні одна дівчина каже, у мене начальниця займається фармасі, вона мене з роботи вигонить, якщо я зареєструюся. А вона що, у вас в голові сидить, та начальниця? У нас вроде рабство відмінили ще там 150 років тому назад. Ну, будьте ви вже дорослими, думайте про себе, а не про начальницю. Крім того, що ви будете користуватися знижкою, у вас ще буде доступ до акцій і розпродажів. От, наприклад, учора нам компанія запропонувала таку акцію, що там на складі є товар чуть-чуть прим'ятими боками. Він нормальний, він відмінний, але чуть-чуть прим'яті боки. І з-за цього компанія додатково дала ще 20% знижки. Тобто, ну, пом'яте приїде, ну і що? Ну воно ж тут ціле і невредиме, представляєте? Або буває така знижка. От якщо ви берете на таку суму продукції, то тоді якісь товари у вас будуть зі знижкою 77%. Вони якісні, вони класні. Просто компанія таким чином мотивує, щоб взяли продукцію на таку-то суму. А от якщо ви новичок і ви тільки зареєструвалися, і протягом 3 місяців робитимете замовлення по цій програмі, умови я розкажу вам після реєстрації, вони дуже прості, чесно скажу, то ви можете, наприклад, отримати подарунок за 50 гривень туш і помаду, або за 50 гривень парфуми.
А вони в каталозі стоять більше 500 гривень. Тобто у вас буде знижка 90% на ці товари. І ви вибираєте, там, вам чи для дому треба, чи для волосся, чи для краси, чи для гігієни. Ви самі вибираєте, що вам треба. То тепер дивіться, в інтернет-магазині, в якому вам запропонують такі акції, в якому інтернет-магазині вам запропонують такі знижки. Ну, от у мене поряд два великих супермаркети, величезні супермаркети. І я туди приходжу щось купувати. Ну, наприклад, я купувала холодильник, телевізор, комп'ютер. Мені магазин не запропонував знижку ніяку. Ну, максимум, що вони пропонують, вони кажуть: от у нас є накопичувальна картка і 1% ви можете накопичити, і потім воно спишеться у вас там із замовлень. Тобто, чи з покупок. Тобто, якщо я на 10 тисяч у них куплю товару, то вони мені дадуть знижку аж 100 гривень. А якщо ви в фармасі купите товару на 10 тисяч, то у вас знижка буде 2500 гривень. Розумієте, в чому різниця? А якщо ви в Просторі чи в Єві купуєте шампуні, зубні пасти, порошки, там ще що-небудь, у вас теж знижка 1% на кешбек іде. Тобто наступна покупка у вас буде там ці списувати акційні ціни участь брати. А тут 25%. І тепер подумайте, яка якість, є різні різниця, бо це вся продукція виробляється в Турції. Всі знають, що Турція – це якість. Тому я вам пропоную зареєструватися, пройти реєстрацію один раз по тому посиланню, що ви бачите під відео. Якщо у вас є питання, ви можете писати під відео у коментарях або особисто до мене написати. Це мій інстаграм. Заходьте, підписуйтесь на інстаграм, там я розповідаю і про кожен день в сторісах, і про акції, і про знижки, про розпродажі, про подарунки. Там є багато інформації про те, що які на сьогоднішній день є там можливості заробити, які подарунки можете отримати. І там ви напишете мені питання, там швидше всього ви мене знайдете, бо дуже просто, да? Інна Коко, для того, щоб задати питання, чи якась вам потрібна допомога. Якщо ви самі не можете зареєструватися, то, будь ласка, я допоможу. Після реєстрації вам в Viber чи в Telegram прийде більш детальна інформація, і обов'язково, коли реєструєтесь, напишіть мені повідомлення, щоб я вам вислала посилання на бот в Telegram, Який буде вам розповідати, коли самі-самі цікаві знижки і акції. Ви знаєте, у мене дуже багато моїх знайомих, яким я показала ці посилання, вони тепер кажуть: та у мене ціла гора продукції і буквально за копійки. Ну от, наприклад, учора моя знайома зробила замовлення. Вона зробила замовлення собі, своїй мамі, своїй сестрі, ну вони об'єдналися, всі зробили замовлення. І вона каже, що при тому, що і ще дві сусідки, і вона з них замовлення взяла по ціні каталога, тобто знижка її. І вона каже, я взяла 7 товарів, одних із самих там і духи, і засоби для прибирання, там для унітазу, по-моєму, і там іще вітамін D3 К2, і там шампунь з часником проти випадіння волосся. І вона каже, 7 товарів, і за ці 7 товарів я заплатила 400 гривень. Тобто, давайте порахуємо, це в середньому кожний товар 60 гривень. Ви шампунь за 60 гривень у Просторі чи в Єві купите, а вітаміни в аптеці за 60 гривень ви купите? А засіб для унітазу, навіть самий поганий, саме з хлором, ви купите за 60 гривень, а тут біозасоби, економічні, екологічні і концентровані. До речі, все концентроване. Оце шампунь я взяла 2 місяці назад, тут ще 1/3 його не використана, це шампунь проти лупи з кмином. Але він і для профілактики, плюс для того, щоб волосся швидко росло. Це гель-каштан, який допомагає від болю в ногах, і якщо у вас ноги крутять, чи на роботі ви дуже на ногах, чи у вас варикозне розширення вен, гель-каштан дуже добре знімає ці больові симптоми. І таких товарів дуже багато, і це все у вас буде, і товари для здоров'я зі знижкою, коли ви пройдете реєстрацію по цьому посиланню. І ще раз нагадаю, я нікого не уговарюю, не заставляю, я не втюхую, я просто розказую. І у мене багато людей, які звертаються до мене за консультаціями, я з радістю розповідаю, все показую, нагадую їм, якщо в них там якісь подарунки, вітаю, якщо вони там якісь акції, подарунки отримали. Але якщо людина каже, мені не треба писати, мені не треба нічого розказувати, я тільки рада, що у людей все добре і вони самі у всьому розбираються. Тому не переживайте, вас ніхто заставляти нічого робити не буде, бо в мене і так є чим зайнятися. Але якщо ви потребуєте консультації, підказки досвідченої людини, я з радістю вам розкажу. Дуже дякую всім, хто був на цьому ефірі, хто дивився це відео. Якщо ви дивитесь це відео в запису, питання ваші ви можете оставити в коментарях. Буду дуже вдячна вам за лайк, Якщо ви поділитесь цим відео з вашими друзями і знайомими, бо їм ця інформація може бути корисна, як і знижка, так і інформація для здоров'я про вітаміни. І дуже буду вдячна за коментарі. Навіть якщо вам не сподобалось, напишіть. Я ж це прийму до уваги, буду робити, становитися краще, розказувати більш цікаво. На все добре, я рада вас знову бачити і слідкуйте за моїми ефірами, бо кожен раз я буду розповідати щось нове і буду мати надію, що це буде для вас цікаво і корисно. Бережіть себе, на все добре. До побачення!